Вітаю! Сьогодні говоримо про групи лексики за вживанням. Виділяють дві великі групи. Перша – це активна лексика і друге – пасивна. До активної лексики належать слова, які ми вживаємо щодень. Це звичні нам назви мамо, тато, мій, моя, моє, робити, відпочивати, спати. Так би мовити, ми їх вживаємо з понеділка по неділю. Пасивна лексика ділиться в свою чергу на дві групи. Вона може бути застарілою або ж неологізмами, тобто це ті слова, які ми не використовуємо щодня. Застаріла складається з архаїзмів, слова, що раніше називались інакше, а сьогодні отримали нову назву – палець, перст, або ж історизмів, слів, що колись вживались, проте сьогодні ці поняття зникли, наприклад, князь, кріпаки, от де всі князі? А їх немає. Неологізмами називаємо слова, які нещодавно увійшли в мову, отож ми їх використовуємо ще не надто часто – скриншот, світшот, гуглити.